У нас є такий досвід, бо нас обстрілюють, є досвід так званої метро школи, і з кожним днем, з кожним тижнем вона все більш-більш, знаєте, люди хочуть приходити, проводити своїх дітей туди. І вона має певні можливості. І метро має певні можливості. Тому ми сьогодні розпочали будувати підземну школу. Це підземна школа яка буде побудована по всім новітнім норматив, нормативам для війни. І хочу сказати, що ми розраховуємо закінчити будівництво цієї підземної школи приблизно к новому року, з тим, щоб з нового року діти, школяри наші мали змогу навчатися вже в таких безпечних умовах і їм будуть, будуть, будуть там навчатись. Але хочу сказати, що ця підземна школа розрахована на 450 учнів в одну зміну, ми плануємо дві зміни, десь 900 учнів. Так, це перший такий амбітний проєкт, і ми працюємо над ним. У нас вже є проєктна кошторисна документація, ми розпочали будівництво цієї школи. І побачимо, і будемо, знаєте, у всіх районах міста нам потрібно, на жаль, на жаль, бо йде війна робити такі школи, будувати такі школи, і ми це будемо робити.